Компанія з Луцька шукає на роботу бетоняра. Потрібно займатися монтажем і встановленням опалубки та монтажем і встановленням арматури, бетонуванням конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії. Заробітна плата 48 тисяч гривень. У Нововолинську на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно виконувати вимоги правил дорожнього руху, правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу, вантажні перевезення за межами України, зарплата 40 тисяч гривень. Також у Нововолинську на роботу кличуть електрогазозварника. Потрібно виконувати ручне дугове зварювання електродами, металоконструкцій, монтаж елеватора. Робота виконується віддалено на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській та Хмельницькій областях. Проживання забезпечується в приватному секторі. Платитимуть 35 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія представника торговельного з власним авто. Потрібно реалізовувати продукцію кондитерської корпорації, збільшувати об'єм продажів, підвищувати ефективність роботи з існуючою базою клієнтів. Зарплата 33 тисячі гривень. У Ковелі є вакансія водія автотранспортних засобів. Потрібно займатися перевезенням вантажів, оформленням документів. Зарплата 30 тисяч гривень. Електромонтера охоронно-пожежної сигналізації запрошують на роботу у Луцьку. Серед завдань – проведення монтажу та програмування контрольно-пожежних приладів та автоматики, відповідальний підхід до виконання робіт, дотримання правил техніки безпеки. Крім того, обов'язкове вміння проводити будівельні роботи. Роботи проводяться на об'єктах міста Луцьк та області. Платитимуть 30 тисяч гривень. Також у Луцьку кличуть на роботу різальника металу на ножицях і пресах. Потрібно виконувати різання металу згідно креслення на ножицях. Зарплата 30 тисяч гривень. У Володимирі на роботу запрошують столяра. Серед обов'язків – збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно з технічною документацією. Зарплата 20 тисяч гривень. У Рожищі є вакансія слюсаря-сантехніка. Треба проводити сантехнічні роботи, замінювати та ремонтувати каналізаційні труби. Платять 16 тисяч 500 гривень. У Нововолинську є робота для обрубувача. У обов'язки входить обрубка, зачистка литва пневмоінструментом і вручну. Платять 25 тисяч гривень. У селі Вишнів на роботу кличуть кухаря. Потрібно дотримуватися технології приготування страв. Зарплата 8 тисяч гривень. Також на роботу запрошують кухаря й у Любомлі. Серед завдань – приготування холодних та гарячих страв у кафе «Монжаре». Зарплата 8 тисяч гривень.
У селі Крупа є вакансія бармена. Потрібно займатися приготуванням холодних та гарячих напоїв, проводити розрахунок з клієнтами. Зарплата 10 тисяч гривень. У Іваничах є робота для офіціанта. Потрібно сервірувати стіл, зустрічати відвідувачів, знайомити їх з меню, у разі потреби давати поради у виборі страв. Зарплату обіцяють 8500 гривень. У Липинах на роботу кличуть помічника-вихователя. Потрібно допомагати вихователям по роботі з дітьми, прибирати в кімнатах, мити посуд, роздавати їжу тощо. Зарплата 8800 гривень. У Голобах є робота для охоронника. Потрібно займатися охороною елеватора та прилеглих територій. Зарплата 12 тисяч гривень.